Кавалерка. Третій день свят. Знов шашлик, знов п'янка. <laughs> Падає дощ, несуть пацани палатку. <laughs> Та палатка де була? Під Бахмутом? Але вже шашлик не буде, не буде в душі.
Ну.
Шашлик сі жаре. Пити ми вже не планували, кавалерочка, але нашого колеги Сергія день народження. І ми вирішили легенько цапнути, бо тому що він запросив нас на день народження, то мусимо легенько.
Я би казав, що ти став собою накрив на тебе рано.
Та нормально все є, то що ви цього?
Забийте
Вогонь горить! Інакше не буде.
з тої палатки.
Рібері. Ой, зараз.
Реакції максимально накидайте, братві, щоб ми мали стимул знімати для вас.
О, нашого Сергійчика сьогодні день народження, кавалерочка, тому, будь ласка, всі в коментарях привітайте його. Це є Сергій джі ді ем, джі ді ем, пригін, авто з Америки і, і крім того, що звідки, ні?
джі ді ем, Green Drive Motors. А, так.
Конечно.
Європа, Канада, Корея.
Корея.
О.
О,
Ну бачиш, я, я брат.
О.
Швеція, Швейцарія.
Багато хто знає Сергія джі ді ем з Тіктоку, він нам багато подаруночків кидав.
Ну.
Так. Трошки.
Тому...
Небагато, ну трошки.
Так, нічого.
Я вже застидався, я вже
<laughs> Тому, кавалерочка, максимально реакції буде більше кость для вас.
Але масивчик
Тому давайте газ. Шашлик ся жаре, вітри страшні. Німець тримає палатку, бо дідько ся жене. Тримай.
Та тримаю! Ти там не ржи?
Я натягую!
Ти зараз натягнеш.
Я натягую!
Та денька буде знову, ні?
Ой, брате, під золочі.
<laughs> Є, каже, Золочів, кавалерка. А знаєте, що Золочів? Бо там є того. Актриса Джозефіна. Джозефіна, і він е, др на Джозефіну. Прийшла ідея, Льоня.
Що, кажи?
Зараз Сергійко дає нам якісь ключі від машини і зараз будемо перекидали.
І в куші.
Назар.
В куші на... Я сідаю.
Зразу викликай скору, бо той пасажир, бачить, він хоче.
І те скоро.
Двічі, мене смерть не бере, а от за тебе, за тебе я переживаю.
Умру, то що? Ти не бійся.
Хіба?
Зараз буса, от от, три рува наша.
Це наш новий менеджер, сьогодні перший день.
І походу, і походу останній.
Той кущ
Ось. Головне, що ти менеджер не буде, як та палатка.
Палатка файна.
Тут така палатка полурак.
Трохи крива, ну але що їй зробиш?
Шашличок сі жари, моцно. Кавалерка, дивіться, як Льоня. Як на геліку шістдесят третьому.
Штани горять.
Льоня, там же бампер горить.
Який вогонь! Фу, чекай, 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 чекай.
Чекай.
Та, та штани вже горять, тікай!
Чуєш, та, за... Чуєш? Та зараз та площадка згорить.
Гроші є?
Дивіться, кавалерочка, яку нам гармошку подарували наші колеги. О, гармоніка. Німець, давай зараз. Десь тут була подоляночка. Пішов. Майже. Ще раз.
І ще раз. Ану, тихо, приспів, приспів. Красава, дай п'ять. Дай п'ять. Ох, кавалерочка. Пісня на гармошці була від німого для нашої кавалерочки.
Чина, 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 ча.
Кавалерочка, дивіться, які машинки стоять в сірого джі ді ем на парковочці. Можете любу машинку купити. Але так, щоб нас легше продавала, зараз буде німець співав.
Давай.
До машинки. До другої. Команда, подивіться, який заряд стоїть сірого на площадці. Range Rover серйозний. Ціна його сорок сім п'ятсот. Для підписників буде мощніша знижка. Ну, але так, що він гарно вилетів з тої площадки, німець зараз гарно заспіває. Йо! О, красава! <laughs> Так що, кавалерочка, забирайте собі той ренч і всіх бабів на районі. сорок сім п'ятсот, буде гарна знижка. Моцно. Сірий наш колега, тому треба допомагати йому, ні?
Конечно, забирайте ренджа і роз тьолок в очку.
Чотири години ти мукачив, так?
Дивись, зараз я ще не поспорив, старий.
Ми поспорили. Ти поспорив, ти сказав чотири години. Ти сказав чотири години на касарь.
На стіл! На стіл! Давай, на стіл.
Дивись, то вони мутять.
Давай штуку на стіл, бігом.
Давай.
Раз.
Старий. Брат, братик.
Десятку, на, косарь є. Давай косарь.
Братик, мені шкода бабок ваших.
А, тут він
Ти нахуй.
Бачиш?
Назаре, він же спригує.
Братан, братан.
Ти казав дві, зараз е, два десять. Ти казав чотири години ти мукачуєш. Став і мукачу.
Дивись, я пожав руку.
За... Ні, ти не кажи зараз сьома завали.
Я пожав руку. Я пожав руку.
Ти казав чотири години. І не кажи зараз сьома ранку, десята. Чотири години бабки на стіл, два десять мукачу.
Єбану.
Тебе нема, тебе за чотири години нема, я, я тебе вб'ю. Я, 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 я тебе вб'ю.
Та поїзд їде шість годин, який він хуй заїде?
Якщо по пацанячому, я чотири години від того часу, коли я кажу газ.
Я тобі зараз тим ременем по Просив. Писав від другої години.
Та, та, Назаре, та газ можна сказати, він зараз почекає до шостої години, поїзд поїде і каже, я
Від другої години.
Ні, ні, ні!
за чотири години буду. Ти ще казав, ти, ти ще казав, пів, пів друга за чотири години Мукачеві.
Дивись, дай мені двадцять хвилин! двадцять! Бать! Назік, двадцять хвилин і я їду. Я відповідаю за твій базар.
О, ти чув?
двадцять хвилин і я... Ми офіційно споримо. двадцять хвилин, дивись.
А дві ж штуки кинули, дві ж штуки кинули.
Тихо, та тихо. Яка година?
Два дванадцять.
два дванадцять, двадцять хвилин, два дванадцять плюс десять, двадцять два, плюс десять, двадцять два плюс десять, е, тридцять чотири.
Так. Ну що
тридцять чотири. Я, якщо, ну, хай буде два тридцять вісім, два сорок, я звідси виїжджаю, відрахуйте чотири години і я там.
По-любому ти базариш. Зараз Льоня набере до своїх мусорів кінтів.
Дивись, я пус...
Розумієш? Вони його приймають. Тебе приймають на вокзалі, і що ти робиш? А ти двушки зелені не маєш.
А я що сказав?
І все, і все. А якщо ти дві двушки зелені не маєш, ми
Вони ще спорять. Вже година часу пройшла.
Я що там?
він мене зараз він ю- з його викинув чотири години він мука.
Та.
Чому ти ще не їдеш, ти? Я зараз тебе за...
Я пожав руку.
Старий, дай, дай, дай,
Кого ти спориш?
Ей, Льоня, стій! Льоня!
дай, дай, дай.
Сірий, Сірий, тримай його.
Назік, забери його, я тебе благаю! Забери.
Чуєш, закрий. Сядь і поїхав додому, бігом. Сірий, тримай його.
Їдеш в Мукачево чи ні, ти?
Ти його будеш бив чи ні?
Все? Вже поїхав в Мукачево? Ти вже в Мукачеві? Ти вже в Мукачеві? Тобі в Мукачево. Ти далі брами не вилазиш, в Мукачево хочеш їхати. Той, хто ставив, що він їде в Мукачево,
До Львова не доїхав, куди за то.
вже як пожарна машина, але він до Мукачева не доїхав. Все.